Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чи можете ви зрозуміти, що означає, що дух, який виходить з чоловіка, не знаходить місця і вертається назад, і знаходить дім прибраним, заметеним, чистим, бере інших сім духів, гірших від себе, і для чоловіка того це стає гірше, як перше. Христос показує нам наочно, щоб ми розуміли, що відбувається в людській душі в часі прощення. Ми приходимо до сповіді, позбуваємося своїх гріхів. І потім людина з чистою душею, як з хаткою прибраною, чистою, заметеною, стає відкритими дверима не тільки для гостей, але і для ворога, для злого духа, який має вже доступ до тої хатини твоєї, до твого мешкання, в якому перебуває твоя душа. І тому, каже, приводить сім гірших духів від себе. Як він може привести? Тако собі зайшов, як має бути? Ні. Він заходить так, як перший раз. Чекає, коли ти йому відкриєш. Людина, котра молиться, вона є відкрита для Бога, але закрита для диявола. Воно так працює, воно у два боки не може працювати. Коли людина робить добрі діла, вона відкрита для Бога, для ближнього і закрита для диявола. Коли людина відвертає свою увагу від Бога, з чого все і почалося? Адам і Єва, райський сад, тут Божа присутність, тут Божі дари. І Змій каже: чекай, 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 не слухай, що тобі Бог каже, він тебе, певно, здурив. Подивись, який гарний плід. І людина відвертає свою увагу від Бога і звертає увагу на щось земне. Яблуко, плід, пізнання добра і зла. Я все хочу знати, я хочу все розуміти. Я дуже багато чую сьогоднішній день, коли люди кажуть, я хочу все знати, я хочу розуміти все. Вже одні такі були. Диявол дурить людину часом, що якщо вона буде все дуже багато знати, то вона буде щаслива. Що сталося з Адамом і з Євою? Чим закінчилося їхнє щастя? Вигнанням із раю.
Вигнанням із раю. І коли людина відвертає свій погляд від Бога, вона вже тоді відкриває двері дияволу. І він заходить тільки той, який <clears throat> відповідає за якийсь гріх. Якщо ти скупий і пустив у свою душу диявола скупости, то коли ти потім його позбудешся, але не будеш молитися, а молитися – це значить закривати двері для диявола, відкривати двері для Бога. Як не будеш молитися, він вже прийде до тебе, але не сам. Він прийде із колегами. І коли він вже зайде, бо він знає, як заходити, демон скупий, то він за собою тих інших притягне, зависників, гордих, лінивство, невміреність, все, що зможе. І тому каже Господь, що то твоє перша біда буде гірша, як та остання. Після нашого навернення. Бо людина кожен день має навернення. Кожен день вона повертається до Бога лицем, стає ближче. Коли вона молиться, коли вона трудиться для Бога. І тому кажу вам, не втрачайте свій день, бо тільки сьогодні можемо змінити своє майбутнє, але ні в якому разі не зможемо змінити своє минуле. І ніколи в минулому ніхто свої гріхи не виправив, тільки в нинішньому дні. І ніхто в майбутньому не каже, колись висповідався, колись що зроблю, так і лишиться діло недороблене. Працюйте сьогодні, жийте сьогодні, плануйте сьогодні, міняйтеся сьогодні, щоб гідно було згадати про минуле і з упевненістю, вірою дивитися у майбутнє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дякую щиро всім вам. Сьогодні хочу привітати наших іменинників. Так, за здоров'я іменинниці Марії, за здоров'я і за Божу опіку для Богдана, що йому сьогодні 55 років. Це тих, за кого ми сьогодні молимося. Так, і читаю листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, прошу вашої молитви за здоров'я до дорогої моєї сестрички Марії, якій сьогодні, 14 листопада, святкує свій день народження. Сестро моя люба, сестро моя мила, щоб літати в небі, є у тебе крила, роботящі руки, щоб усе зробити, і велике серце, щоб усіх любити.
Хай милосердний Господь наш Ісус Христос благословить їй здоров'я, мирі, злагоді і любові, проживати многое благе літа. Дякую Богові і низький уклін батькам за таку чудесну, неймовірну людину, сестричку, донечку, матусю і тетку Марію. І з повагою і любов'ю батьки Микола Андрійович і Марія Васильівна Олексюки, син Андрій, брат Микола, і сім'єю племінниця Галинка, і я, молодша сестра Галина. Село Ясенів Пільний. Земляки, щирі вітання. <clears throat> Отець Василь, ага, це продовження. Отець Василь, вам велика подяка за ваш труд. Особливо дякуємо, що згадуєте нашого дорогого, любимого отця Івана Олексюка. Він був справжнім, простим, як і ви. А як малював, любив пташок. Шкода, що ми втратили його роботи разом із церквою, але маємо тепер у селі вулицю, назву його честь. І вулиця, на якій отець проживав. Ми, однофамільці і сусіди, живемо на вулиці Олексюка Івана. Якщо ви бували в отця, то знаєте, вулиця напроти церкви. Благословенного вам дня, отче Василь, дякую Богу за вас. Так, бував я в отця вдома і бачив і пташок, і все. І я дуже поважав і дуже любив, і люблю до сьогодні отця Івана. Та. Це був чудесний отець, справжній священник, священник з великої букви. Пишаємося такими священниками. Нехай Бог обійме його і заведе до своїх улюбленців. І наступний лист. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Святий Отче, ну, та файно, святий Отче, там, прохання привітати з днем народження нашу маму, Козиру Ярославу Василівну. Нехай Матінка Божа покриє тебе своїм святим омофором і охороняє від усяких бід, а Ісус Христос посилає здоров'я, щастя і життєвої радості на многі і благі літа. Щиро вітають син Назар, дочка Ліда і зять Даніель. І ще один лист. Отець Василь, прошу привітати нашу дорогу маму Ярославу з днем народження. 14 листопада виповняється 73 роки. Мама, ваша онлайн-парафіянка, слухає службу Божу кожного дня. Боже, дорогенька, най Бог вас благословить. Най Бог благословить. Ми її дуже любимо, діти, внуки і правнуки. Привітайте по-своєму, пожертву склала у приват. Дуже дякую. <laughs> Дуже вам дякую за ваше привітання. <clears throat> Я думаю, чому мені так тепло, коли я молюся разом з вами, а то мене дивляться люди із щирим відкритим серцем. Дорогі мої іменинники, дорогі мої онлайн-парафіяни, нехай Бог вас всіх благословить, люблю вас.
Божого благословення для вас, всіх іменинників з днем народження і многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Дуже дякую всім. <clears throat> Ми сьогодні трошки... І всім звертаюся нашим місцевим парафіянам, хто мене дивиться. Завтра буде прощання із Володимиром Коханом у церкві. Буде урна з його прахом. І тут буде прощання. Хтось з наших парафіян, ті, що в Дніпрі, то я запрошую на завтра на 9 годину прийти, віддати честь оцій людині, знаєте, з великої букви. Пан Володимир, він від самого початку, коли почали копати фундамент, він був тут у церкві, і своїми руками, своєю працею він вклав дуже багато свого труду. І знаєте, <clears throat> якщо по правді сказати, то він сюди приходив як на роботу. Зранку приходив і вечір йшов додому. Як на роботу, але просто йому не платили за то гроші. Тут пані Ганна варила йому їсти, <laughs> і він так, знаєте, чисто з такою великою любов'ю до храму і з великою жертвенністю працював. Чисто за їду. Давали їсти, а він працював. Це була людина, знаєте, він дуже любив техніку, всяку, він любив всякі там електроніку, знаєте, в нього там вдома таке, як якась лабораторія, знаєте, то в нього там що придумано, перероблено, там в нього підсвітка, тут у нього радіо включається, то в нього все на пультах дистанційних, такий він був, любив ту справу. Я йому, пам'ятаю, <clears throat> привіз, я побачив, що в нього то все є, він то любить, знаєте, техніку, магнітофони. Я йому привіз такий магнітофон, от я не можу пригадати, який він, ну, пристойний такий касетний магнітофон, стаціонарний, ну, такий на той час не просто дорогий, а просто дуже дорогий, був такий період. А це, знаєте, ці Магнітофони із сквозним каналом, три головки, знаєш, одна записує, друга зразу контролює запис, окремі канали регулюються в записі. Це був або Шарп, або щось таке, ну, щось таке серйозне. Такий був період, коли випускалися магнітофони, ну, такі як студійні всі були дуже дорогі, багатофункціональні. Він так тішився тим, але магнітофон довго постояв, а він мав такі, знаєте, резинові штучки, ці пасіки резинові. І резина, вона, якщо довго стоїть, вона перепадається. Він поміняв, понаходив усі оті, всі резинки, понаходив, поміняв, зробив, запустив, тішиться мені, каже: отець, я його зробив, він працює. Це чудесна людина була, здібна людина. І тому я вас запрошую завтра, всіх з наших, хто є в місті Дніпро, прибути на прощання з Володимиром Коханом.